Мої вітання. Ящиків понавозили, як то не знати, що тут має бути. Один прям з помідорами привіз. Маленька виборочка помідорів буде. Є краще, є хуже, як завжди. Но в цей раз трошки краще вони. Трошки краще, тому що дощів вже давненько нема. Те, що лежало на мокрому, згнило ще тоді. А те, що нормальне, те нормальне. Є гнила, бачите, тільки взяв. Поки тут збирайте, нормально.
А бурі теж собирати, да?
Да-да, лучше тут краще, краще беріть. Збираємо всі, ну кроме ось таких, що течуть. Кроме ось таких, що течуть, збираємо всі. Там будемо перебирати, як завжди. Но є хороша помідора, я скажу. Саме головне, що, е, бачите, помідора хороша. Саме головне, що листя пропало, да, як ви бачите, на стовбурі тут якась ганч вже. Ну, капець їм приходить. Но на помідорах більш-менш воно все нормально. Бачите, це саме, саме цінне в цих помідорах, що не сироваткою кроплені, тому що якби сироваткою кроплені, то воно б згоріло все, не тільки листя, а й сама помідора пропала б. А так у нас тут все нормально. Ну, може все, може не все нормально, але факт. Ой, трошки зелена. Ну, як ви бачите на відосі, дивіться, хороша якісна помідора. І їх тут дуже безліч, куди руки достають. Бачите, куди рука достає, є помідори, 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 там помідори, тут помідори і тут помідори. Так що хто переживав, боявся, чи ще там щось таке, чи радів, коли бачив мої ті шоцики, що я ось так от знімав, то тут не печальна картина. Картина трошки печалька, але не на сто процентів вона печальна. Бо є хороша помідора. Вся помідора зараз хороша. Звичайно, урожай не такий, який би міг бути. Але дивіться, яка вона на сонці класна. Сорт Мамако.
Ось. І ось ці помідори, що ми садили зі стаканчика, витягнуті дуже, витягнуті. Ось вони, чотири рядки, то вони також тут, дивіться, нормально дають урожай. Дивіться, які помідорки класні. Так що на рахунок мамаків, і вони, до речі, смачні помідори. Якщо вийде, то я теж сюди вставлю ролик, як зробимо салат, і я покажу, скільки юшки вони пускають. Одна попала, бачите. Ось, про що я говорю, що саме головне, що немає таких болячок масово. Тобто основна маса помідор, то вони нормальні. Зараз заріс трошки бурян і заростає далі. Дощі йдуть, йшли, і він підріс. Я ще тут поливав, він росте і заростає бур'ян, але це нам не буде заважати дуже сильно. Якось тут ми їх знайдемо в бур'яні. Є трошки нижче, нижче туди, то вони там хужі. Трошки нижче хужі. Але і красиві теж є. Дивіться, які класні. Ось. Багато хто просив ось такої маленької помідорки. Ще меншої десь ось така. Бачите, яка різниця. І люди хочуть маленьку літрову баночку, а де її взяти цієї маленької? Тут не так вже і багато буває. Як куряче яйце, плюс-мінус, трошки менше, це такий сорт, такі вони ростуть, більші не ростуть, менші не ростуть. От. Красота, вже три бананки є. І це ще ми нічого не, не починали. І це ще ми нічого не починали. Дивіться, який кущ. Дивіться, який кущ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять помідорів, що вже таких, що поміняли колір. Видно, да? Це на кущові тринадцять. Потім дивіться, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, десь ось пішла гіляка туди, сорок, сорок один, ось пішла гіляка. Коротше, зрозуміли, да? сорок, Помідорок точно є. А червоних ви чули, да, скільки? Ось ці то здорові, тут, мабуть, грам двісті, а в основному там маса помідори вісімдесят сто грам, сто двадцять. Тобто три кілограма з куща з цього повинно бути. А так взагалі, якщо рік хороший, то до шести кілограм з куща вони дають. Дивіться, які. Куди не візьмеш, да, буває хороша попадає. Так, на рахунок наших рожевих. Рожеві помідорки також починають бути класні. Цю візьму зараз з'їм, бо ще зранку не, не снідав. Ну, не вважаю два рази кава і там якихось бутербродів. Зараз з'їм помідорку. Рожева, рож, е, цей хеппінет рожевий. Хеппінет рожевий, тут його трошки є. Треба було його обробити ще разок після цих дощів, що були, я його так і не обробив. Він трошки колір змінив. Але жара прижала, то воно буде зараз нормально бути. О, дивіться, один лоп. Отакі мені нравляться, подобаються. Ті, що лопають, ті самі смачні, я стараюся такі на салат збирати. Так, дивіться, гниляк. Гниляки буває теж попадають. Показую все, як є, без применшень і прибільшень. Зелених видно безліч. Так, і покажу ще мої авторські помідори. Ось вони. Ось вони, дивіться, де вони. Ось кущ, ось помідорки. Вже одна є червона, вони трошки пізніше достигають. Десь з дня на день будуть наші відоси про ці помідори. Обіцяю. Це не авторська помідора, це Мамако. Теж дивіться, скільки зразу червоних, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук червоних. Це кілограм зараз береться. Так, ось такі діла, справи, ось такі справи. Помідорів сьогодні трошечки буде. Покажу зараз скільки буде. Тачкою привіз пару ящиків. Тоді щось думки возити тачкою пропали. Появилися думки взяти цього Дугласа і почати його використовувати. Вчепив прицепчика автомобільного. І зараз сюди закидаємо ящики, бо возити тачкою щось спина вже болить. Не влазить багато бананок сюди.
Таких пластмасових ящиків я складав чотири ряди і закладав повний прицеп, то бувало гарненько влазить. А так вийшло, що на дно бананки сіли. Вже зверху ми кинули, ну без кришок же ж, кинули на картон ще три штуки, і таким чином получився полуприцеп. Прийдеться їхати в дві ходки, в три ходки. Дуглас не підвів, доїхали сюди удачно. Получилося у нас вже десять бананок, плюс ящики по десять кілограм. Тобто кілограм триста вже є, і там ще люди збирають. Та більше, ніж триста, бо двадцять сім, двадцять шість в одному ящику, а їх десять. Це двісті шістдесят кілограм тільки в цих ящиках. Плюс всі вже. Це ми тут сідаємо, перебираємо. Відбірні. Це відбірні помідорки, тільки пилюку протерти перед тим, як закручувати. Це, до речі, вже люди беруть на закрутку. А це все зараз будемо перебирати. Помаленьку йдуть движення в нас. Їмо, значить, кавун, перебираємо помідори. Ще підрулило трошки помідорів тим часом. Фасуємо більші, менші. Їмо кавун сюди відкидаємо всякий непотріб. Таке вже, що повністю, коротше, не треба. Є рожеві, тільки перебрати. Є на томатний сік чи сок. Дайте мені сіку, чи дайте мені соку томатного. Ось така помідора у нас йде на томатний сік, вона йде по п'ятнадцять гривень, ми таку продаємо. Це також, щоб ящиком і зразу забрати. На переробку. Рожева помідора п'ятдесят. Також треба перебрати, щось піде на сік. Є відбірні. Є такі відбірні помідорки, значить, накриті, щоб їх ніхто не забрав. Бо ми якщо обіцяємо комусь, то слово тримаємо і нікому не віддаємо. Ті так, всі не визбирали, завтра ще будемо збирати. Скоріш за все. Одразу ящики такі важаться по двадцять п'ять кілограмів, тарується ящик. Хвостики обриваються обов'язково, тому що, тому що що? Хвостиків можна зварити хороший компот тоді. Е, тому що вони коляться, одна другу колить і все, капець.
Не відбираємо тільки хвостики в тих, що на томатний сік. Там без різниці. При переборі рожевих знайшли супергіганта такого от ще й хорошого якості. чотириста вісімдесят грам. По п'ятдесят гривень рожева помідора у нас. Одна помідорка двадцять чотири гривні. Це все одно, що що, що кави випити, да? Або випив каву, або з'їв помідорку рожеву. Вибирайте самі, що вам до вподоби більше. Дивіться, як хорошо виходить. Такий собі ящичок помідорів нормально коштує. двадцять кілограм ящику вийшло. Це вже означає, що масло на хліб вже можна буде таким грубшим слоєм трошки підмастити в цей раз. Отже, дивіться, прицеп я розгрузив. Від моменту, як я сказав, добрий день, вітаю всіх, пройшло сім годин. сім годин часу пройшло. Ви бачите, яка тут картина загружена. Значить, перебрали, трохи перебрали, трохи продали. Два ящика рожевих помідорів, до речі, поїхало до старого клієнта, який їх квасить. До речі, може ви думали, що рожеві не квасяться помідори, чи здорові такі. То є клієнт, який хоче таких здорових помідорів, ще більших, червоні, рожеві, жовті. І він квасить. Реально ось такі помідори. Хто не пробував, рекомендую спробувати хоч раз. Іменно здорові помідори заквасити, не такі маціпуньки. Він мене вгощав, бо перший раз, як я це почув, коли він ще сказав, що привези мені, я квасити буду здорові помідори, я щось не повірив, бо взагалі квасять такі невеличкі, як ці помідорки, але каже такі, то я попробував, дуже смачно, то вам рекомендую. Тобто ті поїхали, значить, осталися перебірки, є трошки зелені, є трошки брак, який теж піде на томатний сік, на переробку. Як я казав, не казав, казав, по п'ятнадцять гривень вони підуть, аж засвистять. Такі тридцять продаються в наших краях. От ящик по тридцять гривень забирайте, якщо хочете хто. І тут ще треба перебрати. Отже, браку вийшло, це я тільки що заніс. Заніс десь ящичок був. Такий неповний ящик, там кілограм шість, може, браку було такого, щоб, ну, гнильо вже повністю було. А то, значить, сто двадцять п'ять кілограм відбірної помідори трошки продали. І це вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ящиків по десять кілограм в ящику, шістдесят кілограм На сок. Тобто, виходить, з ста двадцяти кілограмів половина йде на сік. Третина, да? Бо сто двадцять і шістдесят, сто вісімдесят кілограмів перебрали, а вийшло, що шістдесят на сік. Ну, більше перебрали, бо ще такими продали трошки хорошими. От, то пройшло вже сім годин часу від, від слова "я вас вітаю", то трошки вже буду зав'язувати з цим, тому що задовбався, їсти хочеться. І що я вам скажу, що вся ця маліна вже давно відбилася, щоб ви не переживали, що все пропало. Бо ми ж тоді збирали помідорки, перші виборки, то ще дорожче продавали. Відбилося, і зараз там ще безліч зелених є, нормальних помідор. Бачите, це на переробку піде, це піде в чудову, то не переживайте за мене. Помідорів всіх не хватить, звичайно. Урожай малий. Це ще ці ящики перебирати, бачите, всі треба. Або є думка просто взяти по середній ціні їх і скинути. Таке теж ми колись практикували. Тобто є помідора перебрана, красива, дорога, є дешева на переробку, а бувало тако просто середня ціна, щоб не перебирати і свистіло аж бігом теж. Там собі люди вже самі вибирали щось в банку. Ну, тут, як ви бачили, третя частина. Тобто, якщо купити десять кілограмів неперебраних помідорів по там середній ціні, то виходить третя частина, значить, хороших чи браку, а все остальне хороше. Ну, тобто більша половина це хороші помідори. Тобто така система. Ті ось такі діла. Значить, до нових зустрічей. Побажаю вам всім, хай щастить. Ми ще будемо працювати.